Всім вітання! Сертифікований навчальний центр «Проком» в цьому відео хоче вас познайомити з нашим курсом «Розробка звітів в системі BAS з використанням системи компонування даних». Який програмний продукт вивчаємо? На курсі працюємо з системою компонування даних ес ка де, універсальним механізмом побудови звітності в системі BAS. Слухачі вивчають та тестують можливості ес ка де на даних навчальної інформаційної бази. Конфігурація навчальної бази розроблена у режимі керована прикладна програма та запускається на платформі BAF. Для кого ж призначений цей курс? Для тих розробників, хто вже має досвід програмування на платформі BAF, але бажає заглибити навички роботи з механізмом ес ка де. А також для консультантів, аналітиків та інших користувачів і фахівців з впровадження прикладних рішень, які бажають використовувати можливості ес ка де як потужний інструмент аналізу даних в конфігураціях лінійки BAS. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований як реалізація кейсу спеціально підібраних практичних прикладів, що ілюструють різні можливості роботи з ес ка де та її функціонал на базі навчальної конфігурації. На заняттях виконуються тільки практичні завдання, після занять організовані допомога та контроль за виконанням домашніх практикумів. А теоретична інформація та знайомство з базовим глосарієм надаються через методичний посібник та ексклюзивні навчальні презентації. Чому ж навчиться слухач на курсі? В ході курсу ми опрацьовуємо весь функціонал системи компонування даних на практичних прикладах. Від декларативного створення та налаштування, так би мовити, швидких звітів до роботи з ес ка де засобами вбудованої мови. Це і використання різних типів наборів даних та вкладених схем, і особливості роботи з фіксованими макетами, також специфіка роботи з характеристиками та розшифровками в ес ка де, застосування механізму ес ка де в динамічних списках. Крім того, розбираються приклади використання мови виразів ес ка де та використання в ес ка де функцій спільних модулів. А також окрема увага поділяється питанням програмної компоновки засобами вбудованої мови. Як проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у двох форматах. Це може бути індивідуальний відеокурс або група онлайн-занять. Про актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті. Тепер більш детально про те, як організовано у нас онлайн-навчання.
Це підключення до онлайн-кабінету Google Classroom на весь період навчання плюс один місяць після завершення навчання. Можливе безкоштовне продовження доступу за домовленістю. Друкований методичний посібник надсилається поштою. Інші методичні матеріали, навчальні відео, рекомендації до занять, презентації, практичні та комплексні завдання, тести, файли обробок тощо доступні слухачу двадцять чотири на сім в онлайн-кабінеті. Виконання завдань курсу та розробка власної конфігурації виконуються слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Виконання практичних домашніх завдань самостійно в базі для домашніх завдань. Вони потім детально перевіряються викладачем. Що таке індивідуальна форма навчання онлайн? Індивідуальні відеокурси передбачають самостійну практичну роботу слухача по відео з детальною перевіркою домашніх завдань. Слухач отримує звіт-аналіз своєї домашньої роботи після кожного заняття. Відео занять, повні інструкції по роботі та навчальні матеріали в онлайн-кабінеті Google Classroom. І, звичайно, зворотний зв'язок з викладачем по поточним питанням у персональному чаті, електронною поштою та через відеоконсультації. А як організовано онлайн-навчання в групах? Проводиться навчання тільки в міні-групах, це чотири-шість осіб. Це онлайн-заняття в загальному чаті Google Meet. Проходить воно в форматі відеоконференції, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. Після занять всі матеріали, в тому числі домашні завдання, доступні в Google Classroom. Поширення питання по виконанню домашніх завдань розбираються на кожному занятті в загальному чаті. І слухачам на протязі курсу плюс один місяць доступні відеозаписи занять саме своєї групи із своїми питаннями та зауваженнями. Що ж необхідно для старту навчання? Лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Все інше, що потрібно, ми вам надішлемо. Які навчальні матеріали та свідоцтва отримує слухач курсу? Це друкована форма навчального методичного посібнику. Свідоцтво про проходження курсу від Проком. Методичні матеріали, розроблені викладачами Центру сертифікованого навчання, відеозаписи всіх занять, всі електронні матеріали та відео доступні для перегляду терміном два місяці з можливістю безкоштовного продовження терміну перегляду. А також у вас буде архів двох інформаційних баз з розробленими конфігураціями – робоча та з домашнім завданням. Яка тривалість курсу та графік навчання? Тривалість курсу двадцять три академічні години. При індивідуальному навчанні слухач сам обирає зручний для нього графік, а при навчанні в групі розклад складається індивідуально для кожної групи з урахуванням побажань слухачів.
При стандартному графіку навчання, це три заняття на тиждень по чотири академічні години, курс можна пройти за два тижні. І головне, як записатися на курс? Це просто: зателефонуйте нам, залиште заявку на сайті або зв'яжитесь з нами поштою. Також знаходьте нас в соціальних мережах та приєднуйтесь. До зустрічі!